Як відбувається емісія? Кожен комерційний банк має в Національному банку кореспондентський рахунок. І зараховуючи кошти в безготівковій формі на ці рахунки, Національний банк випускає гроші фактично, вилучаючи чи списуючи з цих рахунків кошти, ми вилучаємо з обігу відповідну суму коштів. Що стосується готівкових грошей, то я хочу, так сказати, звернути вашу увагу, що випуск готівкових коштів, він жодним чином і ніяк не впливає на, скажімо так, загальний обсяг грошей в економіці. Чому? Тому що насправді, як випускаються готівкові гроші, якщо комерційному банку потрібна готівка, він звертається до Національного банку, отримує цю готівку, а з його кореспондентського рахунку Національного банку списується відповідна сума безготівкових грошей. Так само навпаки, якщо якась виручка підприємства потрапляє в банк в готівковій формі, він здає її в Національний банк і таким чином збільшується його сума безготівкових коштів у нього на коррахунку. Таким чином, просто відбувається зміна форми готівкова в безготівкову. Загальний обсяг грошей від цього жодним чином не змінюється. Якщо говорити про канали, скажімо так, емісії, то якщо говорити про Центральний банк, то Центральний банк може випускати гроші через три канали основні. Валютний канал, тобто купуючи валюту на ринку, ми випускаємо гроші в обіг. Продаючи валюту зі своїх золотовалютних резервів, ми вилучаємо гривню з обігу. Відповідно, фондовий канал, тобто Національний банк має у своєму розпорядженні певний портфель цінних паперів, в основному це на сьогодні державні цінні папери. І, відповідно, купуючи на ринку ці цінні папери, ми даємо гроші в економіку, продаючи цінні папери зі свого портфелю, ми таким чином вилучаємо кошти з економіки. Ну і є ще кредитний канал, тобто Національний банк має набір інструментів рефінансування, через які ми можемо надавати кредити банкам під відповідне забезпечення. Тобто ми отримуємо відповідне забезпечення, а банки отримують певну суму грошей. І навпаки, є інструменти для вилучення чи мобілізації коштів, і таким чином ми можемо вилучати гроші з обігу через цей канал.
Що стосується таких загальних понять, ну, потрібно сказати, що, знову ж таки, ви, мабуть, всі чули вислів монетарна база. От, що це таке? Це та сума, ті кошти, які реально випущені і існують в економіці. Тобто вони включають безготівкові кошти, які знаходяться на коррахунках в банках, і готівку в обігу. Таким чином, це ті гроші, які, ну, от дійсно вони існують, скажімо так. Далі відбувається вже процес мультиплікації. Тобто кожен банк, він, надаючи кредити далі, і може випускати, скажімо так, нові гроші чи створювати нові гроші. От, і я зараз на такому дуже простому прикладі спробую пояснити вам, як відбувається цей процес. Якщо, наприклад, взяти два банка, от для прикладу, у них є коррахунки в Національному банку і є клієнти. От, наприклад, 4 клієнти. Це можуть бути або фізичні особи, або підприємства, неважливо в даному випадку. Національний банк дає 100 гривень рефінансування банку А. Таким чином випускає в обіг 100 гривень коштів. Далі банк, отримавши ці гроші, надає кредит позичальнику номер 1. Далі, отримавши ці гроші, ну, не просто ж так цей позичальник бере гроші, йому потрібно взяти кредит для того, щоб за щось заплатити чи розрахуватися з кимось. Ну, наприклад, він з клієнтом номер 2 він розраховується і, відповідно, платить йому ці кошти. Клієнт 2, ну, візьмемо такий випадок, він отримав ці кошти, йому вони зараз, так сказати, не дуже потрібні, він кладе їх на депозит. Таким чином, у банку А з'являється, знову ж таки, 100 гривень, які поклав на депозит клієнт 2. Таким чином, далі він знову може видавати кредити. Він видає кредит позичальнику номер 3. Той, знову ж таки, розраховується з клієнтом номер 4, от, а клієнт номер 4 кладе вже ці гроші, ну, наприклад, в інший банк, в банк Б, ці 100 гривень. Таким чином, що відбувається в економіці? Реально, Національний банк випустив 100 гривень, більше грошей немає. Але ми бачимо, що вже у клієнта номер 2 є депозит 100 гривень, у клієнта номер 4 є депозит 100 гривень. Тобто банки, надаючи кредити, вже мультиплікували ці наші 100 гривень, і вже в системі з'явилося 200 гривень, да, от депозитів. Таким чином, якщо ми беремо, рахуємо грошову базу, то це буде грошова база 100 гривень у нас. Грошова маса, це вже вона враховує, скажімо так, депозити і мультипліковані кошти. Грошова маса буде вже, ну, от по цьому прикладу 200 гривень. Да? Таким чином, банки створюють нові гроші і відбувається цей процес. Для того, щоб впливати на нього, Національний банк має певні інструменти, в тому числі обов'язкові резерви, які, скажімо так, під кожну операцію банк має створити. Таким чином, з використанням обов'язкових резервів як інструменту ми можемо впливати на процес мультиплікування банками грошей. І або прискорювати його, змінюючи нормативи обов'язкових резервів, ми або прискорюємо цей процес, або трошки його зменшуємо в залежності від цілей Національного банку на певному етапі. Ну, якщо схематично так показати, то цілі Національного банку можна так поділити на операційні, проміжні, головні, тобто монетарна база, на яку безпосередньо впливає Національний банк, випускаючи або вилучаючи гроші з обігу. Далі через грошовий мультиплікатор, через процес мультиплікації грошова маса створюється банками. І далі через трансмісійний механізм, через, скажімо так, певні ринкові механізми. Ну, якщо так дуже просто, то знову ж таки більше грошей випустили, то інфляція має бути, ну, знову ж таки, це чисто теоретично. Інфляція прискорюється, менше грошей менше. Але я ж кажу, тут безліч чинників діє, і це достатньо складний процес. От, і в певні періоди цей взаємозв'язок, він дуже, дуже різнився. Знову ж таки, Національний банк не просто так випускає або вилучає кошти. Ці всі процеси відслідковуються, і ми маємо, скажімо так, аналітичний там підрозділ, який здійснює відповідні розрахунки, маючи цілий арсенал моделей, якихось припущень, дуже багато факторів враховується. Розрахунки робляться на різні проміжутки часу від кількох днів до, скажімо так, кількох років чи якоїсь там середньострокової перспективи. Ми розраховуємо, скільки грошей потрібно випустити, скільки вилучити, на які, залежно, скажімо так, від розвитку економіки, від цілого ряду різних чинників. Щодня Отримуючи нові фактичні дані, вони заносяться в ці інструменти, в моделі, перераховуються всі ці розрахунки, уточнюються, і ми маємо, скажімо так, готуємо щодня рекомендації для керівництва Національного банку для вжиття тих чи інших заходів на грошово-кредитному ринку для того, щоб, скажімо так, підтримувати оптимальний баланс на ринку. Що стосується інструментів грошово-кредитної політики, ну, перш за все, щоб ви розуміли, я хочу сказати, що той набір інструментів, яким володіє Національний банк України, він абсолютно відповідає, скажімо так, тому переліку інструментів, які мають в своєму арсеналі провідні центральні банки країн світу. От. Інша справа, що, скажімо так, маючи свою власну специфіку розвитку вітчизняної економіки, тих чи інших ринків наших, то відповідно певні інструменти використовуються з, скажімо так, певними обмеженнями або певними особливостями. Але, в принципі, весь набір інструментів у нас абсолютно відповідає світовим стандартам. Є у нас міжбанківський валютний ринок, на якому, скажімо так, уповноважені банки та інші фінансові установи, які мають відповідну ліцензію Національного банку, можуть здійснювати операції. Це безготівкові операції відбуваються купівлі-продажу валюти. От, структура, обмеження на цьому ринку, правила, все це встановлюється Національним банком. От, і таким чином на цьому ринку відповідна пропозиція і попит на валюту, вони, скажімо так, формують якийсь курс іноземної валюти. Що стосується Національного банку, то знову ж таки ми здійснюємо девізну валютну політику, це політика регулювання валютного курсу. І відповідно до закону це одна з функцій Національного банку. Знову ж таки, Національний банк встановлює офіційний курс до іноземних валют. На сьогодні він у нас ґрунтується на курсі, який встановлюється міжбанківським валютним ринком. І також встановлюється курс міжнародних рахункових тимчасових грошових одиниць, офіційний обліковий курс банківських металів, от, і інші речі. Також Національний банк може виходити, скажімо так, на міжбанківський валютний ринок, якщо ми бачимо, що якась ситуація, що або попит якось, скажімо так, Різко достатньо змінюється або пропозиція валюти, Національний банк може виходити на ринок з інтервенціями для того, щоб згладжувати оці коливання, щоб це не було, скажімо так, якихось таких шокових впливів.